Мир вам, дорогі брати і сестри, вітаю Церкву Христову. Ми, як Христос у тому світі. Ми робимо, як Христос, ми говоримо, як Христос, і ми не робимо того, чого не робив Ісус Христос. Діти Бога хочуть робити те, що їм заповів Господь. Діти сатани, хоча вони не визнають, що вони діти сатани, але вони роблять пожадливості батька свого. Ісус постійно ходив з міста в місто, по селах, Він ніде не зупинявся, Він звіщав Євангелію, бо сам Христос – це і є Євангелія, це є добра новина. На кожному місці Він щось говорив нове, таке, що вони не чули, Він не повторювався, і людям це дуже подобалося. Матвія 7, 28, 29. Коли Ісус скінчив говорити, то натовп був вражений Його наукою, оскільки Він навчав їх як людина, яка має владу, а не як їхні книжники. Сьогодні книжники є, і вони навчають згідно своїх догм, згідно своїх книг, а не як говорить Дух Святий. Вони тримаються конкретно своїх догм, не відходять від них ні вліво, ні вправо. Є тайна хрещення, і вони це беруть з книги, своєї книги. Коли йде весілля, вони беруть окрему іншу книгу і говорять по цій книзі. І коли йде похорон, вони теж мають окрему книгу і говорять згідно своїх передань і догм. Ви знаєте, що я люблю футбол і був, знаєте, так. І нещодавно був матч між Італією і Ізраїлем, і він закінчився 3-1 з таким рахунком. І знаєте, якщо б я кожну п'ятницю виходив і вам говорив, що матч між Італією і Ізраїлем закінчився 3-1, ну ви б ще другий раз ще би, напевно, почули, а на третій раз би вже хтось підійшов і сказав, та ти вже тут, чоловіче, який раз мені говориш. Але в церквах деномінаційних це не зупиняє парафіян, людей, які ходять туди. Вони кожна літургія, вони вже знають, що буде відбуватися, що буде говоритися, але вони ходять. І знаєте, за Ісусом Христом люди, Він їм давав хліб і йшов. А вони його постійно шукали. Вони постійно бігли, спраглі були, щоб почути Слово Його, щоб зцілитися також, вони шукали Його. Сьогодні люди йдуть в храми і нема цього, нема зцілення, нема Ісуса Христа живого. А є зато догми, є догми, є передання. Але щось все-таки не діє. Дивіться, якщо людина приходить до сповіді, сповідається, робить спокуту, причащається, вона би мала бути чистою. Ну, так як вони говорять. Якщо людина чиста, вона стає праведником. А праведника Бог має чути. Але чомусь щось відбувається, чомусь праведника Бог не чує. Що відбувається? Може, не так щось говорять люди. Треба досліджувати.
Що є воля Божа і чи насправді люди її прийняли? До Євреїв 10.10. А саме завдяки волі Божій ми одержали святість. О, це була воля Божа, що ми отримали святість, але люди її не приймають. Бо Ісус Христос пожертвував тілом своїм навічно. Воля Божа, щоб ти був праведний, бо так написано. А що люди не знають і не приймають святості, вони завжди хочуть щось своє засунути. Римлянам 10.3. Бо не знали вони Божої праведності та намагалися заснувати свою власну праведність, не підкоряючись волі Божій. Своя праведність, куди вона приведе тебе в кінцевому результаті, коли ти сам себе хочеш виправдати, вона приведе тебе в пекло, в ад. Одного разу я вже говорив про ад, і дуже людям не подобається ця тема, вони дуже бояться слова ад, слово смерті, пекло, та, пекло. Бо кажуть, пишуть, що зараз війна, і ти людей ще й страшиш, але насправді зараз є війна, і ракети попадають, і цілі сім'ї гинуть. Діти гинуть, батьки гинуть. Діти ясно, куди йдуть, бо їм належить Царство Боже. Але куди йдуть батьки, якщо не мають Духа Христа, якщо вони не прийняли це народження згори? Діти йдуть в Царство Боже не тому, що їх похрестили, а тому, що вони є діти, і Господь їм заповів Царство Боже. Слово Господнє, воно закриває будь-яку суперечку. Лише тоді, коли в тебе Бог дійсно є авторитет. І ти читаєш, і так написано є. І знаєте, в Івана 3.3 написано: по правді, по правді кажу я тобі, хто не народиться згори, Царства Божого не побачить. Тобто суперечка би вже мала відпасти, і ти маєш знати, що тобі потрібне народження згори. Вірити потрібно в Євангелію, так говорить Ісус Христос, Марка 1.15. Покайтеся і вірите в Євангелію. Все решта вона не має бути цікавою. Апостол Павло взагалі пише, що все решта то сміття, що головне Христос і набуття Христа. Филип'янам 3:7-8. Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю сміттям, аби здобути Христа. Головне, Павло каже, що вам потрібно здобути Христа. Дуже сподобалася проповідь сестрички Іванки минула. І я читав ті слова, що коли прийде Господь, чи він знайде віру. Але ніколи не задумався, чи яку він буде віру шукати. Віру він буде свою шукати, Божу віру, не католицьку, не православну, не протестантську. Він це не створював. Ці деномінації, ці структури, вони не належать йому. Хоча люди є там і його.
Люди не люблять питань про куди ти йдеш. Я маю на увазі в вічності. Це людині настільки неприємно, тому що вона не має відповіді на це запитання. Коли ти не маєш відповіді, ти себе почуваєш так некомфортно. І ти, якщо ти щось себе почуваєш некомфортно, то тобі простіше звалити все на Бога. Бог знає відповідь. Ти даш, тут переважно таку відповідь дають люди. І знаєте, слово пекло, воно для одних людей страх і жах, а іншим радість. І це є християни. Одні бояться, а інші не бояться. Одні бояться, бо, знову ж таки, невідомо, куди йдуть, а інші радіють. Радіють від чого радіють? Що інші йдуть в ад, в пекло. Ні, радіють тому, що їх Ісус Христос врятував від того пекла, і вони розуміють, куди вони би потрапили без Христа. Знаєте, притчу про виноградника і винарів злих. Вона описується в трьох Євангеліях. Ці винарі, їх було найнято, і вони пішли працювати. І вони рейдерським захопленням захопили цю структуру. Вони би мали давати плоди, але вони насправді були безплідні, щоб дати ті плоди. Їх захопила мамона, жадоба до влади, до слави. І такі серця вони не можуть давати плоду. Так і сьогодні людей захопили розум людей рейдерським захопленням. Це почалося в нас в Україні ще коли почали прививати християнство, хрестити Русь в крові. Що тут в тій притчі пише, що буде, коли прийде пан? Він знищить. Він знищить всі ті структури, які не дають плоду і які просто прикриваються, що вони його. Тому Господь, Він закликає, щоб люди покинули ті структури, в яких вони знаходяться, які просто позахоплювалися, прикриваються його іменем, а насправді вони до нього не належать. Об'явлення 18.4. «Почув я інший голос із неба, який говорив: вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його». У мене є знайомий. Кожен раз вам про знайомих розказую. Знаєте, цікаво. І знаєте, ми з ним спілкувалися про Бога, і він класно, він все приймає, все чув, все та, він згідний. Але в нього є друзі-священники. І останній раз йому щось треба було від мене, він до мене зателефонував, і я йому, в принципі, ми вирішили те питання, яке його цікавило. Я кажу, нам би зустрітися, ми давно не бачилися. А він каже, я завжди з тобою готовий зустрітися, але давай ми не будемо говорити про Бога.
Хто таку думку дав йому? Не говорити про всього, про політику, про футбол, не знаю, там, про хокей, про світ, тільки не про Бога. Він слухає священиків, але їх можна буде слухати і в вічності, куди просто піде душа його, коли він не прийме це народження, яке заповів наш Господь Ісус Христос, яке звершив. Чесно кажучи, в мене вже і самого немає бажання зустрічатися, бо говорити ні про що, коли знаєш, куди люди йдуть, ну, важко. Тобі може подобатися, що я говорю сьогодні, а може не подобатися. Тому я взутий в кросовках сьогодні і в футболці. Апостоли мали сандалі, але вони були взуті в Євангелію. Євангелія має подобатися, бо це дуже добра новина. Я прошу, щоб ти закачав додаток і слухав християнські зустрічі. Слухав брата Михайла, що він говорить. Тобі точно то не сподобається. То я можу гарантувати. Але я гарантую, що тобі не сподобається більше в аду, в пеклі знаходитися. Так що слухай, усмиряй свій розум і слухай. Бо все лягає на Євангелію, хто би не говорив. Істина, вона просто дасть тобі звільнення, станеш вільним. Станеш в ряд з тими християнами, яким слово пекло не таке страшне. І що хочу вам сказати? Хочу сказати, що Італія, Ізраїль, який рахунок був? Ви запам'ятали, чудово. Рахунок був 4-1, але ви можете забути про нього. Він вам не потрібен, але пам'ятайте, що хто не народиться згори, той Царство Божого не побачить. Амінь. Досліджуйте все.